І так, це Nintendo Switch.
А це пам'ятник свині.
До цього з останнього візуального був телефон з ось таким от гаджетом, ну а до нього була PSP та PS Vita в далеких 2000-х. Тому ось ця штука мені точно була цікава. І зразу скажу, що вона в мене викликала не так багато захоплення, як я собі очікував. Бо якоюсь мірою десь це незручно, десь не зовсім якісно, хоча і плюси також є. Тому давай зацінимо дану консоль і, можливо, я допоможу зрозуміти, чи вона тобі потрібна. Комплект у цієї штуки досить багатий. Сама консоль як маленький телевізор, два джойкони, так їх назвала компанія, і це дивне і довге слово ти будеш чути ще багато раз протягом відео. До них спеціальні перехідники, які роблять з них якби два повноцінних контролера, і про це пізніше, док-станція, яка слугує для підключення до монітору ТВ і також зарядки свіча в цей момент. І звичайно, що кабель, що все це можна було підключити до того самого телевізора, це HDMI, та блок живлення, щоб все це заживити, який на 39 Вт. І ще мали бути спеціальні ось такі от тримачі, щоб при підключенні його в док джойкони перетворити в повноцінний контролер, але думаю, власниця забула їх покласти і впевнений, вони точно додають певного комфорту. Але нічого страшного, вже як є. По дизайну мені сподобалось. Виглядає дуже прикольно і головне, це все ж відносно, але компактна штука. Дійсно можна носити з собою. Ну а якщо від'єднувати джойкони, то тим більше. Мені особисто подобається дана різнобарвна версія, хоча ще є з білим та сірими джойконами, але я би брав ось цю. Зверху знаходиться кнопка живлення і гучності, отвір для охолодження, вхід під навушники та місце, куди вставляються картки з іграми, типу як спеціальні флешки-картриджі. З однієї сторони, в еру цифрового контенту це дивно, що таке є, але насправді це дуже хороша штука і допоможе хоча б трохи, але економити з іграми, бо вони все ж не дешеві. А в такому випадку можна буде брати їх на прокат або купляти в когось БУ і платити все ж менше. Це як у ситуації з PlayStation 5, де я раджу брати версію саме з дисководом, тому добре, що і тут така можливість є. Ну і знизу це порт Type-C та місце для док-станції. Ззаду ще є прикольна відкидна підставка, і це також однозначно прикольно, бо кут її відкриття великий, хід м'який і приємний, а ще за нею ховається додатковий слот під microSD карту. Тому пам'яті все ж можна буде докинути трошечки бюджетнішим шляхом. І ще два додаткових отвори також для охолодження, дві маленькі ніжки, якщо ставити його на ось цю підставку. І спереді під екраном також два отвори під динаміки. Звук сподобався, досить якісний. Далі джойкони. Вони з приємного пластику і мають по одному джойстику та 12 кнопок. З лицевої сторони на правому це 4 букви A, B, Y, X, плюсик, кнопка додому, зверху це R та ZR. Одна ззаді для того, щоб відімкнути фіксатор та від'єднати його від Nintendo. З внутрішньої сторони клавіші SL та SR і ще одна ось ця для синхронізації. Ну а біля неї також є світловий індикатор, який повідомляє про підключення і, як я зрозумів, заряд з градацією 25% та зміщенням при розряді вниз. І саме на правому знизу ще є додаткова зона, схожа на таку, як в пультах від телевізора. Я навіть інструкцію відкрив, щоб вона пролила хоча б трошки світло на цю зону.
Але нічого не знайшов. І якщо є власники консолі, які точно знають, що це таке, то, будь ласка, в коменти напишіть, щоб і я був в курсі. Спасибі. І у лівого, по суті, все те саме, тільки декілька відмінностей. Наприклад, основні 4 клавіші відмічені уже стрілками. Замість кнопки додому ось така от для скріншотів, і мене цікаво, чому її не можна було зробити візуально такою ж, як кнопка додому. Зверху замість кнопки плюс тут мінус, і знизу немає ось цієї зони, що викликає ще більше запитань, чому вона тільки на одному джойконі. Ну ви поняли, в коменти. Ну і в обох є можливість передавати вібрацію, яка не дуже сильна, і налаштувань у неї немає. І в когось виникне логічне питання: а як натискати ось ці от кнопки з внутрішньої сторони? Як це має відбуватися? Для цього є ось ці комплектні фіксатори. На них є позначки плюс та мінус, які прикріплені мають співпадати з кнопками на джойконі. І ось таким простим рухом він одягається, і після цього бажано додатково зафіксувати ось тут. Після цього, коли так зробити з обома, то вони перетворяться на повноцінний окремий контролер для двох осіб. І в ось такий спосіб кожен з гравців може натискати ось ці дві додаткові клавіші. І після такого перетворення, от не знаю, як іншим власникам, але це розраховано явно на якісь маленькі ручки дітей. Бо дорослим явно важко. Хоча так, можливо в такий спосіб грати, але все супер мініатюрне і особливо коли потрібно одночасно використовувати джойстик і кнопки, то пальці стукаються один об одного. Це взагалі ну капець як некомфортно, як мінімум особисто мені. Але так, через декілька хвилин починаєш адаптуватися і звикати до цього. Також, коли це все в зборі, то джойкони трохи подають звук, ніби це все не супер міцно тримається. Не знаю, чи так було, коли розпаковуєш нову, бо ця все ж таки БУ. Що стосується самих кнопок і їх натиску, то питань в принципі не виникає ні в яких, окрім задніх двох курків. Бо я звик, що вони мають плавний хід, і, наприклад, в гонках від сили натиску змінюється швидкість. А тут це як просто кнопка, просто одинарний клік. Ну і точно круто, що в налаштуваннях можна переназначити будь-яку клавішу і зробити так, щоб тобі було зручно. Я, наприклад, звик, що кнопка підтвердження тут, а по замовчуванню вона тут. Відповідно, це можна змінити. По екрану то він розміром на 7 дюймів, так як це версія OLED, то відповідно це про технологію екрану, яка, як бачите, має шим. І чутливим до цього людям не підійде. Яскравість складає близько 300-350 ніт, і під яскравим сонцем очам трошки важко, але в будь-яких інших ситуаціях все прекрасно. Ну і плюс, що є автояскравість. Розширення всього 1280 на 720, тобто HD, і на мій смак цього замало. Так, це консолі полегшує обробляти графіку меншого розширення, але це привносить такий дискомфорт, як недостатня чіткість цієї ж графіки, та й в цілому усього, що ти бачиш на екрані. Так, якщо дивитися на нього з відстані витягнутих рук, то все нормально. Але я зазвичай тримаю як і телефон, так і інші схожі пристрої ближче, десь отак. І в такому випадку я особисто бачу вже якраз ось ці недоліки як в іграх, так і в тих самих шрифтах, і помітно, як воно йде драбинкою.
І так, сам ігровий процес на консолі. В залежності від ресурсоємності гри, цей досвід буде також змінюватися, бо граючи дуже прості по графіці ігри, даються цій консолі логічно краще, тобто кадрів, плавність картинки, графіки, все це набагато краще і головне, це все стабільніше. А от якщо запускати щось більш важке, як от та сама Rocket League, то про стабільний FPS в таких іграх можна забути, бо консолі важко їх тримати і вони скачуть від 30 до 60, а інколи здається, що і нижче. А це напряму впливає на твою реакцію. І чим FPS нижчий, тим важче тобі вчасно зреагувати. Тому такі досить вагомі недоліки, як недостатнє розширення, так і низький FPS, особисто для моїх очей важко сприймається. Мої очі просто вже розбещені якраз високим FPS, бо в мене монітор на 144 Гц, та хорошою картинкою, бо я в себе на ПК бачив, як може виглядати та ж Rocket League. Така ж ситуація із тою самою грою Apex Legends, по графіці досить важка, тому і все так само. Нестабільний FPS і продуктивність. Так, в обох іграх показник краще, коли, наприклад, проходиш тренування, де мало гравців, але при звичайному онлайні все, на мій смак, погано. А от для тих, хто ще такої можливості не мав грати на високих FPS і частоті і завжди був в межах консольних 30-60, то думаю, особливих проблем не помітить. Ну і чим довше граєш, тим більше розумієш, де саме розташований процесор Nvidia Tegra, бо на грі все ж таки є. І в цілому незначний, але відчувається з правого боку знизу. Тому для портативного геймінгу особливо чогось серйозного я б особисто для себе не розглядав, занадто багато нюансів. Ну хіба якщо на меті мати якусь цацку для займання вільного часу, і без різниці, які це будуть ігри. Але так то можна і на телефоні Candy Crush грати. При підключенні консолі через док-станцію. Взагалі прикольно, що вона є, бо в неї можна зразу підключити кабель живлення для постійної зарядки, HDMI кабель для підключення монітору чи телевізора, а ще також Ethernet кабель інтернету, відповідно пришвидшити закачування ігор. Про це ще далі уточню. І саме головне, що це все гарно буде заховано під кришку. Максимальне розширення, яке може консоль передавати на телевізор, це Full HD, тобто 1080. І добре, що це не нативні 720. Але в цілому проблеми ті ж самі. Якщо та ж Rocket League показує погану стабільність на екрані 720p, то якби як може стати краще, якщо це розширення стало більшим? Правильно, ніяк. Стає ще трошки гірше у плані графіки, вона ще більше ріжеться. І тоді сидіти близько до свого телевізора прям протипоказано. Але нагадую, що це стосується саме ось таких важких ігор, бо якщо запустити щось простіше, то все дуже навіть адекватно і не викликає питань. Граєш із задоволенням. Також спробував грати, коли джойкони в кожній руці окремо, при цьому це підключено все до телевізора, і в моєму мозку було супер важко. Але було прикольно в такий спосіб грати Rocket League і навіть Apex. А от для парного геймінгу і розваг з друзями чи своїми другими половинками, оце прикольна штука. Розрядити вечір і трохи порухатися, бо в принципі багато ігор змушують якраз робити ці додаткові рухи, а не тільки клацати по кнопочках. І якраз датчики, які за це відповідають, дуже добре з цим справляються. І прикольно, бо додають ось цієї інтерактивності. Тому гра точно проходить весело. Тому, якщо її брати з розрахунком більше для ігор в домашніх умовах, то я б, напевно, віддав перевагу, наприклад, якійсь беушній PlayStation 4. Там і джойстик буде нормальний, і продуктивність стабільніша. По системі то мені прям перше, що кинулося у вуха, це звуковий супровід кожної дії. Натискаючи, вибираючи будь-що, все вдало підібрано і на мій смак дуже приємно зроблено. Те саме і по візуальній частині оформлення, в тому числі легкі й приємні анімації. Прикольно, що є два профілі дисплею по кольорам, стандартний і насичений, мені сподобався стандартний, а головне, не сподобалося, що немає української в системі. А от що мені ще не сподобалося, це те, що він бачить Wi-Fi тільки 2,4 ГГц, відповідно, не підтримує 5 Гц. І це, як на мене, нормальний такий недолік. Бо це напряму впливає на швидкість завантаження тих самих ігор. Ось, наприклад, така може бути різниця між різними Wi-Fi 2,4 і 5 ГГц, підключеними на одному й тому ж пристрої. А враховуючи, що ігри важать не так вже й мало, 15, 20 і навіть більше гігабайт, то дуже дивно, що не завезли підтримку більш нового та швидкісного Wi-Fi. Бо консоль якби не така вже й стара. На момент виходу цей стандарт вже існував. Але я так розумію, що вони розраховували, що всі будуть підключати її до док-станції, у якої буде вставлений Ethernet кабель. Ну або Ethernet адаптер, і качатимуть так. Ну, коротше, це якось дуже дивно. По самій пам'яті, то це версія на 64 ГБ, і, як на мене, цього достатньо, щоб завантажити нормальні такі 3-4 гри. Ну або простіших, але більше. Бо щось думаю, що все одно ніхто не грає всі ігри підряд, і в більшості є якісь улюблені якраз цих 2-3. Також можна доставити microSD карту, але впевнений, вбудована пам'ять буде швидше. Ну і краще просто взяти, напевне, не менше ніж 64 ГБ, щоб потім не мучитися. Ну але думаю, ви самі вирішите, як вам краще. Що стосується ігор та цін на них, то тут прив'язка до польського магазину, не в курсі, може тут або кращі ціни, або через відсутність українського регіону, що якби швидше всього, то вибрався найближчий польський. І глянув в офіційному магазині ті ігри, які мене цікавили, а це розхвалена Зельда, всього 200 злотих, що в гривнях приблизно 1700 гривень, Ghost Runner приблизно 1000 гривень, Mortal Kombat 11 стандартно десь 1800, але зараз розпродаж, то вийде десь за 600 гривень, дві частини Ori, перша 700, друга 1000 гривень, і різні частини BioShock до 400 гривень, бо розпродаж на момент зйомки. І так, список ігор дійсно великий, дуже подобається, що серед них багато популярних і відомих, які є і на інших платформах, але в мене питання по продуктивності до кожної з них. На жаль. А ще пам'ятаєте, я раніше говорив, що є слот під офіційні картриджі, і типу це б мало допомогти зекономити з іграми. Так от, глянув я на OLX, і там якби не сильно то й наекономишся, хоча дійсно все ж трошечки буде дешевше. Також бачу, що є можливість дані консолі прошивати і відповідно отримати ігри безкоштовно, але з чужою консоллю не збираюся експериментувати, тому навіть не вивчав це питання. Але хоча я і вважаю, що потрібно платити за все, навіть за цифрові ігри, Але в даному випадку я якось трошечки вагаюся, особливо дивлячись на продуктивність, яку отримуєш. По автономності, то в консолі встановлено акумулятор на 4310 мА. І сподобалося, що за час очікування при підключенні до Wi-Fi з 12 вечора до 9 ранку з'їло всього 8%. Вроді непогано. Також при заряджанні від 100 ваттного блоку з 24% до 100 це відбулося приблизно за 2,5 години. А ось це вроді трошки довго. Ну і по часу автономної роботи виробником заявлено від 4,5 до 9 годин. <laughs> Непогані такі рамки. Ну але в мене, так як я в більшості грав в Rocket League і тільки трохи перемикався на різні ігри Маріо, то вийшло зовсім трохи більше 5 годин, десь 5:10, 5:20. І як на мене, це непогано. Беручи до уваги все раніше описане та разом взяте, то для мене ця штука не підходить. І я б собі таке не брав, особливо маючи на меті грати в якісь серйозні ігри. Але якщо у тебе немає такої чутливості до хорошої графіки та стабільного FPS, головне можливість грати в улюблені ігри, яких дійсно досить багато, і серед них багато популярних, то ця штука непогано для цього підійде. Якщо в тебе є такий девайс, то поділися своїм списком недоліків та переваг, бо можливо вони комусь допоможуть при виборі. Ну і також діліться своїми думками про дану консоль, а тут будуть і інші цікаві відео. І до зустрічі!